Вітаю всіх, хто на моєму каналі. Сьогодні в тренді лаваш. Це дуже швидкі і смачні страви. Зараз сезон зелені, це дуже добре. Будемо готувати дуже смачні рулетики з фаршем і зеленою цибулею. Підійдуть вони як на сніданок або вечерю, або просто на перекус до чашечки кави.
Готуємо просто з Антоніною.
Спочатку зроблю фарш для лаваша. У мене п'ятсот грамів змішаного фаршу, це свинина і куряча грудка. Додаю сюди одну чайну ложку солі і трошки перцю чорного. Спеції додавайте за своїм смаком. Фарш беріть так же, який ви полюбляєте або який маєте. Додаю два яйця, розмішую лопаткою і добре вимішую рукою, щоб фарш був більш однорідним. Беру отакий великий пучок зеленої цибулі. У мене тут приблизно двісті грамів. Мілко його нарізаю і додаю в фарш, і також добре вимішую. Щоб фарш був ніжний і рідковатий, додаю трохи води. Це дивіться по своєму фаршу. Можна додати яйце, але краще води, він буде більш ніжний і м'якший. Відставляю в сторону миску і беру лаваш. У мене тут чотири листа, кожний по сімдесят грамів вагою. Викладаю фарш на листок лаваша і рівномірно розподіляю. Після цього скручую рулет. І так роблю з кожним листом. Поки я буду готувати, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Для вас це не важко, а для мене бонус для розвитку мого каналу. Беру тепер рулетики і нарізаю на невеличкі шматочки, десь приблизно два-три сантиметри, щоб було удобно запікати. І буду викладати їх в форму. Форму я беру стеклянну. Краще запікати в стеклянній або керамічній формі, тоді лаваш не буде прилипати до форми. Отакі гарні в мене получились рулетики. Тепер зроблю заливку для нашого лаваша. Беру миску, одне яйце. У мене десь приблизно шістдесят п'ять грамів вагою. Додаю дрібку солі, трошки перцю і три великих столових ложки сметани. І добре розмішую. І буду змащувати кожний рулетик, щоб сметана попала і всередину. Тоді лаваш добре розбухне і добре пропечеться фарш. Духовка в мене вже розігріта на двісті градусів. Ставлю випікатися десь приблизно на тридцять хвилин.
Тепер беру сир. У мене тут сто грамів. Я його натерла на крупної тертки. Сир беріть, щоб він хорошо плавився.
Пройшло двадцять хвилин, лаваш наш поч-, наш почти підпікся. І я тепер посиплю трошечки на нього сиру.
Готуємо просто з Антоніною.
Все, рулетики наші готові. Вони такі апетитні, ароматні, що можна проглотити язик. Рулетики добре пропеклися, лаваш м'який і дуже смачний. Рулетики супер! Будемо куштувати. Не загубіть рецепт. Бажаю вам мирного неба. До зустрічі на слідуючих відео смачних рецептів.